Усім привіт! Порівнюючи з Cataclysm, у Pandaria нас очікує доволі багато змін та нововведень у PvP. У цьому ж відео без вдавань у деталі я розповім про основні речі, які варто очікувати, і розпочну я, мабуть, з самого важливого і, на мою думку, самого напрошуваного. Якщо у Cataclysm та у всіх попередніх доповненнях, починаючи з Б К, PvP баланс виділявся такою характеристикою, як стійкість або ж просто рес, який надавав додатковий захист на зменшення усього вхідного демеджа по персонажу у PvP, то вже у Pandaria на доповнення цієї характеристики з'являється ще одна PvP характеристика, яка називається PvP Power. На противагу ресу, який збільшував захист, ця характеристика збільшує весь вихідний damage, а також heal у PvP битвах. Аналогічно до ресу, PvP Power також зустрічається у PvP екіпіруванні та може бути опціонально доданий за рахунок чарок та гемів. Варто відзначити, що ця характеристика зустрічається у синіх гемах, а це значить, що відтепер у PvP за рахунок синіх гемів можна посилювати свій D P S, оскільки раніше сині геми обмежувались стаміною, спірітом, хітом та spell penetration ом, жодна з цих характеристик не впливала на D P S напряму. Відтепер синя категорія гемів отримала таку характеристику, як PvP Power, і ця характеристика, хоч лише у PvP, впливає на D P S напряму. Таким чином, відтепер саме у PvP є можливість розкидувати свої камні по кольорах, і при цьому всі вони будуть спрямовані виключно на підсилення твого демеджа. У Pandaria з'явиться два нових батлграунда, які внесуть концептуально новий вид механік. У першому батлграунді потрібно підносити сфери до центру, при цьому чим ближче ти зможеш піднести, тим більше поінтів заробить твоя команда. Також чим довше гравець утримує сферу, тим більше по ньому проходить damage та менший heal він отримує. На другому батлграунді потрібно якомога довше контролювати вагонетки, оскільки це дає постійну прибавку поінтів. Одночасно на карті може бути не більше трьох вагонеток, і при досягненні вагонетки своєї кінцевої точки фракція, яка контролювала вагонетку, отримає певну кількість поінтів. Окрім батлграундів, буде також і нова арена. Так, вона доволі схожа на арену Награнда, проте замість привичних чотирьох колон буде лише три, які в свою чергу матимуть дещо іншу структуру та більший розмір. Окрім цього, саме з виходом Pandaria на батлграунді Око Бурі стартові точки будуть розташовуватись значно нижче, тож ламати ноги твоєму маунту більше не прийдеться. При досягненні певного рейтинга на арені або ж рейтинговому батлграунді також буде можливість прикупити PvP чарки для вепонів.
Окрім цього, буде можливість прикупити спеціальний PvP метагем, який буде збільшувати PvP характеристики. Також відтепер при покупці двох PvP трінкетів вони надаватимуть сетовий бонус, тож отримання ПВЕшних тріньок, скоріш за все, більше недоцільне. Ну і звісно, для гладіаторів будуть доступні нові унікальні маунти, причому в залежності від сезону вони будуть відрізнятись кольором. Що особливо сподобається усім активним ПВПшерам, так це те, що у Pandaria можливість отримання звання гладіатора буде доступна на арені два на два та п'ять на п'ять включно. У своєму недавньому блюпості Blizzard написали про те, що це звання та всі відповідні винагороди будуть доступні не лише у арені три на три, але й у інших альтернативних форматах. Проте надаватись звання гладіатора буде не у відсотковому співвідношенні, а відтепер буде мати певну фіксовану кількість слотів, і скільки їх буде загалом, по крайній мірі, поки що невідомо. Окрім цього, будь-який PvE айтем, у якому гравець буде аренити або ж приймати участь у батлграундах, буде масштабуватись до чотириста сімдесят третього item левела у тому випадку, якщо item level цього предмета вищий, ніж чотириста сімдесят третій. Тобто сенс отримувати якусь бісову шмотку з рейду і ходити з нею на Б Г чи арену відтепер не буде мати жодного сенсу, оскільки вона буде серйозно урізатись, та й загалом шмот за конквест-поінти буде значно вищий по item левелу за чотириста сімдесят третій. Ну і звісно, як це було у Cataclysm Classic, конквест-поінти будуть мати накопичувальний ресурс і їхній кап щотижнево буде збільшуватись на чотири тисячі. Тобто, якщо ти пропустиш тиждень чи два, це практично ніяк не вплине на гонку, оскільки при бажанні ти зможеш добити загальний кап і прикупити одразу стільки PvP шмоту, скільки це дозволяє один єдиний загальний для всіх кап. Доєднатись до україномовної спільноти та, можливо, знайти напарника на арену ти можеш, долучившись до будь-якої з гільдій, які ти зараз бачиш на екрані. Усі ці гільдії є достатньо великими, і знайти компанію для PvP активності, я надіюсь, проблем не складе. Посилання на діскорди цих гільдій я залишу в описі. У мене ж на цьому все. Я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!